Да, Діма.
Пане Олексію, а в рамках вашого п'ятого проекту, там, де ви зазначаєте особливу роль України, Білорусі, я так розумію, деяких частин сучасної Російської Федерації, чи ви бачите особливу роль теж Польщі і Литви? Наскільки от для вас важливо саме культурно, ну от особисто для вас інтегрувати Україну і Польщу в якусь таку спільну руську чи якусь таку слов'янську спільноту, наддержавну, міждержавну?
Мова не йде, мова не йде, безумовно, про поглинання. Це, це, це одразу треба виключити поглинання. Мова йде про тіс, тісний союз. Як у нас, якщо у нас, розумієте, у нас багато кажуть в Україні про російський вплив на Україну. Насправді, польський вплив на Україну набагато більший, або взаємний вплив, тому що ми знаходилися в, єди-, в стані єдиної держави з Польщею набагато дольше, ніж, ніж з Росією. І найбільшу кількість війн, яка вела Росія, вона вела з Великим князівством Литовським, або, вважаєте, Річчю Посполитою, двадцять вісім війн, і Україна брала безпосередню участь то з одного, то з іншого боку. У нас довга спільна історія. Ми культурно дуже схожі, найбільш дві схожі нації, мабуть, польська і українська культурна, і так далі. І тому, тому е, це може стати основою і має стати основою майбутніх інтеграційних процесів. Якщо ми казати про п'ятий проект або Русь Україну, то Русь Україна – це вибір, який я хочу здійснити, який колись в двадцятих роках двадцятого століття робила Польща. В Польщі була тоді важка дискусія між е, прихильниками вузького моноетнічного, монокультурного польського проєкту, якою Польща є зараз, і більш широкого проєкту, який включав українські терени, білоруські, литовські і так далі. В Польщі виграли представники вузького проєкту. Польща стала моноетнічною, монокультурною країна, яка там одна віра, один народ, одна мова, одна культура. Україна приречена скінчитися історично, якщо воно піде таким шляхом. Він дуже привабливий тільки по-перше. А якщо реально дивитися на те, що відбувається, то це найбільша катастрофа. Ніякої України в кордонах дев'яносто першого року не буде, якщо ми підемо вузьким шляхом, а навіть ми не втрим-, можемо не втримати все правобережжя. Тому що Одеса, Херсон і так далі, якщо цей проект доведений до кінця, навіть Київщина, вона, вона, вона при-, приречена на створення якоїсь центральної України, окремо від Західної, і дай Бог, щоб її не поглинула Росія. Це смерть для України, моноетнічний проект. Тому ми можемо розвиватися лише поліетнічним, полікультурним, безумовно, з верхнім контуром українським, наприклад, державною мовою має бути українська, от, і культура, яка підтримується, насамперед має бути українська. А решті має бути воля позначена. Якщо Україна стає Руссю України, тобто такою, як вона завжди була, бо вона в складі Росії, в складі Речі Посполитої, Великого князівства Литовського завжди була поліетнічним, полікультурним проєктом. Тобто вона насправді така, вона не може бути поліетнічною, тому що Україна – це образ життя.
І це образ життя, головна його ідея – свобода. І ми йдемо цим шляхом, не вузької моноетнічної культури, а широкою, поліетнічною, то, безумовно, мова йде про вплив на всі окремі країни. Білорусь, Росію, Польщу, Литву і так далі, і так далі. Питання, який це має бути вплив? Я думаю, що це вплив має бути інтеграційний. Інтеграційний. І насамперед мова йде про, має йти про матеріальні речі. Інтеграція економіки, інтеграція можливостей, тобто створення економіки можливостей. Коли людина може найкращим, людиноцентрично, найкращим чином е, проявити себе і найкращим чином внести свій внесок в суспільство творчий. А це означає, що всім, що таке п'ятий проект або Русь Україна, цим всім має бути надано всім людям землі можливість сюди приїхати і себе виразитися. Чи китаєць, чи сенегалець, чи американець, найбільше, найкращі умови творчі мають бути створені тут. А якщо ти поляк або литовець, тобто є спільний історичний розвиток, спільне розуміння історичного шляху і так далі, і так далі, то інтегруватися буде набагато простіше. Тому п'ятий проект – це проект надання, людиноцентричний проект надання людям, людям найкращих можливостей. Грубо кажучи, нам надо, треба створити умови, коли поляк або литовець в Україні має кращі умови, ніж Польща і Литві. І тоді, тоді мова йде про те, що уряди Польщі, Литви, майбутнє, яким шляхом вони не, не захотіли йти, і зрозуміють, що переваги такого співіснування набагато кращі, ніж традиційна вестфальська політика в рамках Вестфальської системи тисяча шістсот сорок восьмого року, якою вона залишається, політика балансів сил, інтересів і так далі. Мова йде в моєму, в моєму в баченні, моїй візії, мова йде про зміну взагалі розуміння політики як такої. Тобто вестфальська система, повторюсь, баланс інтересів насправді, там, да, тут наше, тут ваше, для мене це тупік, який завжди приводить до воєн. Якщо вже створювати цю колективну систему безпеки нову, її треба створювати знизу, але маючи на увазі принципову зміну внутрішньої і зовнішньої політики на інтеграцію, симфонію і спів-, співіснування, співтовариство, які достойні для людей в двадцять першому столітті.